Все-таки Едгара довалить і так побачив, що мені так повезло, і вирішив це засняти. Як мені гарно повезло. Ну, дивіться. <coughs> Про це своїх дві банки залутав, і тут ще середина була повна. Я прийшов бити і Френка вкрав і їх забив ще. Хто нам такий умний йде? Дивіться, скільки в мене хп. Хіба мене хтось виграє. О, оце, оце. Я оцю біту. Я її спочатку не вбив. Дуже умний. Попався. У мене гіперка, в мене 16 банок. Щас я їх розкидаю. Я не знаю, хто це. Пацани, дивіться, який я заряджений. Хто на мене? Давайте, хто перший. Та шучу, я тімлюся. Давай, пацани, тімлюся. Тімимося. Пацани, на тімі, давай. Дивіться, який я сильний. <clears throat> Чи хто я не хоче попвпшиться? Наверно, хтось хоче. Ну, не тупо якісь тімейти, коротше. Вони щас на мене нападуть, я тобі кажу. Може їх розкидать. Та да, все-таки розкидай. Їх по боках. Угу. Тобі теж, пацан, не повезло, все. Це такий тімейт. Ну а що мені оставалось зробити? Поки перший відкисне. <clears throat> Тоді б це зайняло б все відео і. Але толку з того б не було. Тому що я б все одно перший би. А хоча, якщо б ми тоді почали. Я поля, коротше. Блін, а чого я на середину не пішов? Це я, звісно, крыса. Так, все, банки забрав, пацани, на середину. Шагом марш. Поки там її цілком і повністю не завалили, хоп. О, оце отак я був виграв. Тільки Френка прийшов, підлутав. І отак ось я підлутав був ці баночки. Тут я бачив, хто сидить. А, це ворон. Тю. Ворон секунд. <coughs> Перший раз таке бачу. Ну давайте, все, хто зі мною там перший пвпшиться? Добре, давайте. Між собою пвпшитеся. Здалися ви мені. Я не боюся, я. Ні, ну трошки там, да, є такі сумніви, щоб я не здох. <gasps> Ні, давай пока. То ти бачив, який він сильний? Давай помахачуємо, пацан.
Куда ти втік? Секунд. Давай сюди. Давай сюди. Мої банки. Бо ти подумав, що я тобі його дам, та ти що? Дивись, Хенк, давай. Жмем Хенка. Ну, Хенк вирішив побалуватися. Я його придушив, як нуба. Давай, Гріф, тімимося. Угу, давай, пока. Давай, покеди. Блін, не знаю я, конечно, як її завалити. Ти ж мені тут демеджа вообще. Так ти мені вообще демеджа не зносиш. А ні, я почухала нормально. Я ж забув, що в тебе 4 заряди. Та в мене на броку теж 4 заряди, тому ти. Подождіть, буде в мене ще 6 секунд. <coughs> Блін. Пацаночка. Ти нікого з... Мене з ні з ким не переплутала, ні? Муравей. Давай баним тебе. Я на тебе в суд подав. Ти знаєш, як моя концовка називається? Президент Бравл Старса. Я на тебе в суд подав. Тому давай тут не. Все, викачали. Хорошо. Ну, останній бой вже, щоб забрати легендарочку перед вами. Я впевнений, всі хочуть побачити легендарку, відкривають як. <coughs> Це ви не думаєте, що я дуже прокачаний і швидко вмію прокачуватися. Ні. Це я за год назбирав скільки. Сюди можна погладити по спинці. Звісно, того разу він мене був вже звалив. Тоді він якийсь був філовий. Ой, блін. Ой, блін, блін, блін. Я щас його злию. Я гнубчик. Добре, значить, бере. Ось воно. І беремо чака, чак, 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 чак. Чака, все. І починаємо зараз рулить там всім. Ну, по крайней мере, вони мене будуть боятися. Це по крайней мере. Це як мінімум. Як максимум я ульти поставлю нормально. Ну, по-перше, в мене є гаджет прикольний. Тут ще через стіну. Мені дає через стіни їздити. Це нормально. Я взагалі не пам'ятаю, чи я знімав, як я Чака вообще забув. Получив. Бо я пам'ятаю, я довго відео вже не випускав. Але ну, блін, ну по цьому. Дахсейв! Ти з нами зі мною якийсь дах людина грає, наче. Ні, він сидить нормально на базі собі. Тихоня. Так, все, тепер порозходились по домах. Блін, а, так зараз бот появиться його ще. Але там Чак гарно багато чого робить. Щас просто ставлю тепики і отсюда я буду тоді тепехатися. Сюди і от там. І отуда.
Барлі жми. Пацан, жми Барлі. Пацанчик, жми Барліча. Ти чого, вообще борзий? На цього воно нападає, диви. Тобі ще загепає легенько так по спинці. А я отак зроблю. Прийду вам привіт скажу. Let's do this. Покеди, пацани. <coughs> Цього там яйця. Ульта, тому йому нічого не страшно. Ага. Це значить, я зламав тупу логіку. Значить, що я роблю, коли я зламав логіку? Просто кидаю його як закидальщик. Але тут вже немає смислу, тому що зараз тут Чак прийде. Біди наробить. А, ну і ця ігровший плюс. На, хоп. Пацан, ти що? Я тебе перший раз тут бачу, алло. Гараж. Тебе тут перший раз бачу. Ти в курсі? Ти в курсах, що ти. Що я тебе до сих пор не бачу? Щас Брока як нуба завалить. А чого я його завалив, подожди. Я нікого не валив, давайте не будемо один одному брехати. А, тоді мені треба просто було гаджет взяти. Вже щоб прийти. Да? О, да. Гаджет взяв і полетів. І все. І нормально. Так, хоп. <coughs> Хтось дизлайки тикає, хай дизлайки тикає. Тільки мені головне не тикайте потім. Два лайка! Ой, блін, які лайки. Два кубка осталось галімих. Я їх ще нафармлю на ізях. У них теж ще, блін. Та в нас всі закидальщики, ви що гоните? Як ми вигравати маємо? Ой, все, я вже боюся. Я вже думаю, ми його не дофармимо сьогодні. Вже, думаю, в наступній серії будемо фармити. Ця нова серія не сьогодні випуститься. А ні, подожди. Якісь нуби грають. Реально нуби. Та Джиджи, здалася вона ти. Ой, Джуджи. З цією новою вже Джиджи вже плутаюсь. Де з них Джиджи, а де з них Джуджи. Поки. Давай, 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 заряджаємо. І полетіли його зносить. Та ні. А, ну ти її вали, мені вона не надо. Я тобі чесно скажу. Я тут і сам нормально справляюсь. Диви, як я гарно з ними справляюсь, ти що?
Що, прикалуюся? Диви, як я з ними справляюсь. Ой-ой-ой-ой-ой, бобріто, бандіто. Блін. Не привик. Просто не вмію я дуже гарно грати на чаку. Ви бачите, скільки в мене на ньому куб. От куди ти з ним ПВП 1 на 1 поліз, ага? Не. Вона взяла дупу цю. Борзий. Ти чо, дуже жирний? Ні, блін, взяв це накинув. Га? Хай не боїться, ми все одно ще розтрьопаємо, як говно. Бомбард. Бомбард. Бомбард, ти чо балуєшся? Бомбарділо. Бомбарділо крокодило. Капець, мені кажется, я не дофармлю. Зігі! Вонючка Зігі. Не надо, пацан, пускать его. Не надо его, челик, пускать, ну пожалуйста. Да ну чого ви сюди біжите? Ну ви надоїли. Ура! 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 Я відкрию легендарочку, легендарочку. Конечно, у мене ж вінстрік величезний. І на новий світ переходжу. В один світ я в один світ. Хенк! Це заслуговує лайка. Я щас не вимагатель. Я щас не вимагаю, ну це заслуговує лайка. Ні, ну хіба ні? От хіба це не заслуговує лайка? Так, все, значить, всім пока. Не, подождите, привет. Всім пока і до нового серії. До речі, пишіть, який лучше, отакий чи отакий. Я його потім вам в дії покажу. Так, все, давайте, пока.